Подвійна експозиція – це коли одне фото накладається на інше. В мене буде ось така панянка, і я буду накладати ось такий гарнезний пейзаж. Перше, що ми робимо, це, звісно, додаємо нашу природу. Зменшуємо в розмірах за потреби. Так. Наступний крок – ми маємо виділити цю панянку, аби до неї додати цей пейзаж, аби ми не робили зайвих рухів. Заходимо «Виділити суб'єкт». Копіюємо контрол джей і зальємо фон під нею білим кольором, тому що Photoshop не вміє виділяти ось такі дуже тоненькі, ледве такі сіренькі тони. І ми просто це все зальємо одним кольором, аби не було враження, ніби там є якась тінь. Ось так. Наступний крок, ми затискаємо Alt, наводимо курсор між шарами, поки курсор не зміниться на ось такий квадратик зі стрілочкою, і тільки потім клікаємо. Ось так. Це називається відсічна маска. Фактично ми приєднуємо один шар до іншого. Тепер ми додамо швидку маску і трошки підітремо в тих місцях, в яких нам потрібно. Обираємо ластик або пензлик і витираємо. Я, наприклад, витру там, де її обличчя. Ось так. Далі все справа у вашому смаку. Тобто ви залишаєте і видаляєте те, що вам подобається або не подобається. Можете зробити напівтонами, можете зробити як захочете. В цілому я могла би сказати, що на цьому все. Але ми можемо додати ще трошки краси і зробити по-своєму. Я, наприклад, здублюю цей шар і додам напівпрозорості під нашою дівчиною. Тоді буде е, такий цікавий ефект. Витру там, де вважатиму за потрібне. І, можливо, поверну деякі частини, які я вважаю, що виглядають гарно.
На цьому все. Як бачите, все не так вже й складно. Головне – це ваша уява і бажання довести вашу справу до кінця. Якщо у вас щось не виходить, залишайте коментарі, пишіть мені про це, будемо розбиратися разом. Тисніть вподобайки, діліться цим відео і іншими моїми відео з вашими друзями, знайомими, з усіма, кому це може бути корисним. Підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей в наступних відео. Па-па!